Сьогодні взагалі-то взяла до уваги не те, щоб правильних зірок шоу-бізу, а таких, ну, можна сказати, вони в категорії ті, що примазались до слави. Ну, тому що сьогодні ми будемо говорити.
Камалія?
<laughs> Не чіпайте Камалію, не чіпайте, в неї чоловік багатий.
Вона, до речі, вагітна.
Так, хоча давайте чіпати, можливо, відсиплять нам за те, що ми її не чіпаємо. <laughs> Так, ну і стосовно того, що зірки у нас, ну як не люди, обов'язково кудись вляпаються, обов'язково якимось чином примусять про себе говорити. Ось, наприклад, той, хто примазався до шоу-бізу. Я говорю про колишнього чоловіка гімнастки Лілії Подкопаєвої, про Тимура, бізнесмена, в першу чергу, про Тимофія Нагорного.
Угу.
Так, справа в тому, що ми знаємо, що примазався він до шоу-бізу лише завдяки тому, що один раз заявив, що він саме продюсер Міки Ньютон. Вона отримала четверте місце і благополучно, що помахала Тимофію ручкою і поїхала в
Ось так.
Привіт, Америці сказала.
Лос-Анджелес. Так. Справа в тому, що начебто нічого такого критичного і поганого він не зробив, але не по-мужськи він зробив. Ну, чесно, вчинок не чоловічий, тому що його нещодавно із новою Ренатою, підопічною, він її теж називає підопічною, в якому плані не знаю, і на рахунок чого він її опікає, теж невідомо.
Угу.
Але з'явилися саме в інтернеті, в мережах інтернет з'явилися нові саме відео, ось відео, а також фото. Він із новою підопічною Ренатою плюхкається у воді. І так далі, і тому подібне. Справа в тому, що нічого б такого б начебто і критичного немає. Але дружина в нього є нова, звати теж Рената Тимофій, якщо ти забув. Так, і маленька дитина теж є. Батько трьох дітей, а так себе поводить.
Так почекай, дитина вже від цієї Ренати чи від дружини Ренати?
<laughs> Від дружини Ренати, а ось купається, плюхається в воді він з іншою Ренатою.
Може, це його сестра, ні?
Ти думаєш? Ти думаєш, тут справа в тому, що всі фотографії ми не можемо показати. Але якщо це сестра, ви знаєте, часто буває в інтернеті, хто це? Сестра, що чергова сестра, так, яка троюродна.
Він просто став з лежака на пляжі, не подивившись, крикнув: "Ренат, пошли купатися".
Так. Так. А Рената інша схопилася.
І Рената пішла купатися, <laughs> знаєш.
Дружина заснула, а він схопився. А вона схопилася, правильно?
А схопився і приємно якось так.
А я думаю, що він так спеціально робить, друзі. Чому? Тому що, знаєте, зараз же ж популярно фотографуватися, викладати фото в Фейсбуці. Типу, сфотографувався з однією з дівчиною, з другою. Зараз ж так фотографуються. Да, зазвичай.
Є ще ідея, що у Тимофія Нагорного просто криза середнього віку.
Іноді по
Але якщо криза середнього віку, то воно десь, хлопці, вибачайте, але почнеться десь приблизно в вашому віці. А у нього вже, знаєте, за плечима 44 рочків прожитих і, можна сказати, це вже біс в ребро.
Слухай, я все одно вважаю, що він дуже розумно поступив, тому що одна Рената, друга Рената, прокинувся зранку.
Та що ти? Не переплутай.
І жодним чином не вляпався в халепу.
Рената, Рената, де ти, де ти, сонечко? Так, ну що, розібралися ми саме із Тимофієм Нагорним. Переходимо до жіночки із ім'ям Валерія Крук. А в миру ми її знаємо як екс-кульбаба.
Так, є така.
Кульбаба. Так от, справа то.
Така вся в татуюваннях, там щось намалювала собі, там домалювала.
І що, і ще, і ще, і ще, що найпомітніше в цій персоні ти міг би зазначити?
Очі, а вже ж.
Ти знаєш, ні.
Очі?
Очі.
Очі, внизу тільки очі.
Так.
Нижня частина очей.
Нижня частина. Ти бачиш, добре, добре знає жіночу фізіологію. Так.
Ні, але ти знаєш, просто дійсно, мені оці татуювання, вони вже їх якось стільки багато. Я інколи навіть думаю, чи може це не татуювання, може це намальовано, але таке татуювання, і це мені не подобається.
Ну, не в тому річ, що горобина плаче ніч.
Горобина плаче ніч. Оксана Білозір.
Точно. А Валерія Крук, вона б, знаєте, могла б просто і не потрапити, знову ж таки, до списку, але вона примазалась, вона почала співати. І Валерія, ну поки що це, знаєте, мимо нот, можна сказати. Але у неї класні фотки в інстаграмі і у Фейсбук. Нещодавно вона засвітила нові фото із відпочинку. Ой, бачите, бачите, бачите. А он ті четвірку чоловіків, до речі, не звернули зовсім уваги на принади шановної пані Валерії.
А тому що вона була в купальнику, якби вона була оголена.
Ні, ось бачиш, тут вона вже не купальня. Тут вона вже зняла всі окови, всі завіси і вирішила, що ну, так і треба. Так от, справа в тому, що б хотілося б запитати, чоловіки, до речі, вам наскільки подобаються саме такого жанру жінки? Ось такого жанру. Відверті.
Ти про живопис на її тілі чи жанр?
Так ти знаєш, я взагалі, до речі, друзі, я взагалі шокований, тому що я щойно подивився на фотографії, і я не бачу тут цих татуювань.
На скальні малюнки.
Чи вона їх вивела, чи що? Чи це було дійсно якісь намальовані?
Чи може все ж таки намалювала?
Так, не про те мова. Хотілося б дізнатися вашу думку, чоловіки. Ну, все-таки подобаються вам такі дівчата чи ні?
Так, відповідаю, ні, тому що вона для мене завелика.
Завелика я <laughs> і не знаю, де? Саме в грудній
Всі...
Велике!
клітині чи ні?
Круг.
Те, що нижня частина очей.
Нижня частина. А ти боїшся очей?
Ну, звичайно.
В очі ж мені дивися, якщо ти боїшся.
А за велике, тому що воно накачане, до речі. Воно ж є у Юлі справжнє.
Так, слухай.
А чого ти мене не запитуєш, чи мені подобаються такі дівчата з татуюваннями? Це ж мені ж
Слухай, я б могла тебе запитати, чи подобається тобі Олег Лісогор, про якого ми далі будемо
Тіма, Тіма.
Давай про Лісогора.
говорити.
Там щось така страшна, якась історія така страшна про Лісогора.
Давай. От, знаєте, пам'ятаєте, в Корнія Чуковського не треба їхати до Африки. От не треба.
А Лісогор не послухав, не читав, мабуть. Тому що поїхав до Ліберії і такого наробив. Знаєте, як ото вляпався, що називається. Вже йому там і МЗС говорить про те, що дійсно йому висунули звинувачення. А Олег такий, знаєте, крепенький вирос. Мама годувала добре, мабуть, карбонару, яку ми сьогодні готували. Так от, справа в тому, що висунули йому звинувачення в тому, що він із своїм бізнес-партнером утримував там чоловіка у Монровії.
Угу. Утримував чи отримував?
Утримав. <laughs> Віталій.
Отримував чоловіка.
Обмовки зараз по Фрейду. Дивися, тому що ти зараз себе підводиш більше.
Ти краще розповідай, з якою
В чому суть? Суть? Значить,
Та справа в тому, що ніхто не знає, в чому суть.
метою він це робив.
МЗС України підтверджує в тому, що дійсно йому звинувачення висунули. Олег говорить, що по типу все нормально, Україна, не переживай.
Ні, друзі, найсвіжіша інформація, просто щойно буквально прочитав. Слухайте, чемпіон світу з плавання Олег Лісогор підтвердив порушення проти нього в Ліберії кримінальної справи за підозрою у насильницькому утриманні людини. Ось, остання інформація.
Ні, ну сам він говорить, що нічого страшного по суті немає. От нічого страшного, тим паче, що я думаю, з такими-то силами, з такими-то олімпійськими нагородами, він, знаєте, море, океан швидко перепливе навіть без, скажіть, без ось, ніяких проблем.
Ну, ти знаєш, в Африці важко переплисти якесь море чи океан там, де його немає.
І паспорт не потрібно буде показувати. Якщо, <laughs> знаєте, по пісках пропливе.
Власне, тому він і застряг там.
Так?
А так би вже давно був на підході до Канівського водосховища, наприклад.
Ну, в принципі, ми поговорили про основних таких наших діячів.